Доброго ранку, мої любі художники та чарівники! Я дуже рада бачити ваші усмішки. Ми знову з вами поринемо у світ осінньої творчості. Давайте перевіримо, чи все готово для нашого осіннього дива. Осінні листочки, клей, картон. Чудово! Згадайте, яка зараз пора року? Так, осінь. А що осінь робить із листочками? Фарбує, робить жовтими, опадають. Осінь справжня художниця. Вона подарувала нам ці чудові різнокольорові листочки. Сьогодні ми перетворимо ці скарби. Послухайте загадку. У воді вона живе, луску має, але не птах. Хто це? Рибка. Саме так. Але сьогодні кожен листочок стане цілою рибкою. Ми створимо не одну, а цілий косяк рибок, які разом пливуть по нашому підводному царству. Спочатку виберіть три-п'ять листочків різного розміру. Це будуть ваші рибки. Розкладіть їх на синьому картоні. Дітки молодшої групи вибирають два-три великих листочки і просто розміщують їх на аркуші. Дітки середньої групи вибирають три-чотири різних листочки, намагаються розмістити їх так, щоб вони не торкалися і пливли в один бік. Дітки старшої групи вибирають чотири-п'ять листочків, планують композицію. Одну рибку попереду велику, інші позаду менші, створюючи ефект косяка, руху.
А тепер додамо водорослі. Молодша група просто наклеють кілька смужок із зеленого паперу чи довгих шматочків листя внизу аркуша. Середня група створюють водорослі, наклеюючи вузькі та довгі листочки вертикально. Маркером малюють великі бульбашки біля рота рибок. Старші дітки можуть вирізати хвилясті водорослі, використовуючи різні відтінки зеленого листя, створюючи багатошаровий ефект. Додають дрібні деталі, камінці з маленьких насінин або плямки клею з блискітками. Тепер наносимо клей на зворотній бік листочка. Це тулуб рибки, і обережно приклеїмо його на заплановане місце.
Для рибки потрібні очі, щоб рибки бачили, куди пливуть. Чорним маркером малюємо око. Око має бути розташоване на тій частині листка, яка пливе попереду. Маркером можна також обережно намалювати усміхнений ротик чи лусочки на тулубі. Ми сьогодні були справжніми художниками, перетворили звичайне осіннє листя на чарівних рибок. Ми використали осінні дари для створення цілого підводного царства. Ви чудово попрацювали! До побачення!